Чого у тебе немає хлопця? Якщо не зараз, то коли? Це точно знак. Мені на рукав <laughs> накакала пташечка. Я би хотіла жити в Ванкувері. Мені ще подобаються хлопці, які займаються якимось незвичним спортом. Такі гнівні коментарі. Я на якийсь період закрила коментарі. І я вирішила піти на танці. У нас був вчитель азіат.
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down.
Так, шнур норм. У мене перший вопрос: чого у тебе нема хлопця? І на питання.
Погано сказала, перезапиши, я поки прийшов.
Сказала. Hello everybody, welcome на мій канал. Це довгоочікуваний. Hello everybody, welcome на мій канал. Це довгоочікуваний камбек після 3 тижнів перерви і, так сказати, у мене була трішки творча криза і не хотілося нічого знімати. Але ось я знову повернулась. І сьогодні я вирішила зняти такий формат відповіді на запитання. І ви задавали питання в інстаграмі, і я буду зараз на них відповідати. І це в основному більшість буде стосуватися про мене, чим я цікавлюсь, чим я займаюся. Коротше,
Таке, чого у Даяни немає хлопця? Я не мішаю.
Андрій дуже класний оператор, і що ти скажеш? Я вредна? Чого в мене немає хлопця?
Тому що хтось вирішив собі, що 18 років це ще рано для відносин.
Да. Мені здається, ну реально. Hello, my dear friend. Андрій, що можна нормально знімати? <laughs> Перше питання і відразу таке провокаційне і складненьке. Чого у тебе немає хлопця? Твій характер чи нема того самого? Насправді я б не сказала, що якісь є значні проблеми у мене в характері. Просто мені здається, що всі ми люди, і у нас різні характери, є свої приколи і так далі. Але це не основна причина, чого у мене немає хлопця. Я би сказала, що мені здається, на даний етап мого життя відносини трішки незручно і не на часі. Бо я зараз більше займаюся саморозвитком, у мене ще навчання, тому я вирішила зараз весь час присвятити, так сказати, своєму саморозвитку, навчанню і роботі, бізнесу, своєму магазину і своєму бренду.
Відбій повітряної тривоги. Питання номер 2. В якому місті б країні хотіла б жити? Якщо обирати там, наприклад, в Україні, то б я би хотіла жити в Києві. Це зручніше, мені здається, різні роботи, там, працювати, якщо ти в Києві, або якщо в тебе якісь там співпраці, або ти якийсь там контент робиш в Києві і так далі, це зручніше. Навіть теж зустрічатися з друзями, це набагато крутіше і зручніше це все робити в Києві. А якщо говорити не про Україну, то мені здається, я би хотіла спробувати не на все життя, але хотіла працювати віддалено і жити, наприклад, жити в Канаді. Я би хотіла жити в Ванкувері. Там природа класна, місто 20 хвилин, і ти вже в горах, і це дуже класно. Ванкувер або те ж саме Юкулет. Я би хотіла дуже жити більш, типу, як біля природи. Щоб я дуже хотіла або в Ванкувері, або в Юкулеті жити. Мені дуже сподобався серфінг, і я би хотіла цим займатися набагато частіше і більше. В Україні, <laughs> на жаль, цієї можливості немає. Хоча, до речі, в Одесі, якщо не помиляюсь, нас серфлять. Ось так от. Як ставишся до психології і психологів? Що я скажу, що я взагалі адекватно до цього ставлюсь. У мене ніколи не було практики, що я там ходила на якісь психотерапії і так далі, але все наше життя складається з психології і цих всіх етапів. І якщо ти психологічно не справляєшся зі своїми якимись проблемами, тривожностями і так далі, це адекватно піти до спеціаліста, щоб він тобі допоміг у цьому розібратись. Які поради дасиш, як планувати своє життя, як знайти свою мету? Я конкретно не можу вам там щось рекомендувати і говорити, як вам визначати своє життя і так далі, бо у кожного свої приколи і кожному різне подобається. Але що я можу рекомендувати, якщо ти не знаєш, чим ти хочеш займатися в житті, то спробуй, спробуй всього потроху. Я от в житті спробувала Uber доставки в Ванкувері. Я скажу, що це прикольний досвід. Я не скажу, що цим варто займатися все життя, але це класний досвід, який навчив мене в якихось моментах своїх якихось моментів. Якщо ви не знаєте, яка у вас ціль у житті, то я рекомендую книжку «Життя з метою». Я залишу вам посилання в коментарях. Це реально класна книжка. Не дуже давно читаю, але я трохи так уже прочитала, і я можу сказати, що Це реально класна книжка, якщо ти <clears throat> взагалі не знаєш, як рухатись. І в принципі, якщо ти навіть знаєш, як рухатись, це така рекомендація, яку варто прочитати.
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down.
Питання наступне. Чим любиш більше займатися? Відео, шиття чи фото? Я не можу прям щось обрати одне, бо і відео мені подобається, відеомонтаж, в принципі, всі ефекти, різні там шрифт і т.д. І мені подобається шиття, придумувати різні дизайни, замальовувати їх, потім їх шити, там, мудрувати, додавати якісь маленькі детальки, і відео, і шиття – це мої такі перший топ. Я не можу щось одне з них обрати. Будинок чи квартира? Насправді, якщо дивитись в перспективі, то я би, звісно, хотіла б жити в будинку, щоб в мене був свій простір і там якийсь газончик, щоб можна було якісь пікнічки робити або щось такого. Бо я все життя своє прожила в будинку. Мені подобається жити в будинку, бо це твій простір, ти можеш сам вийти на вулицю, що хочеш, ти й робиш. Я би дуже хотіла спробувати experience пожити якийсь час в квартирі. Якого стилю б хотіла б собі квартиру чи будинок? Я би хотіла щось дуже мінімалістичне. Це було б щось не дуже яскраве. Білі стіни, дерево. Наступне запитання. Не страшно заводити канал, не боїшся хейту, якщо він з'явиться? Хейт. Я вже стикалась із моментом хейту. Перший мій хейт – це в мене Reels залетів на 106 тисяч переглядів. Було такі гнівні коментарі. Я на якийсь період закрила коментарі. Я не сильно прям дуже-дуже боюсь хейту. Мені здається, якщо б я дуже боялась хейту і якихось коментарів зі сторони інших людей, то, мені здається, я б не завела канал. Бо у мене були різні ситуації, і не тільки в інтернеті був хейт, тому без хейту нікуди. Це наше життя. Хейт буде завжди. Просто ігнорувати і рухатись далі.
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down.
Які хлопці тобі подобаються?
Мені подобаються хлопці, з якими можна поспілкуватися, які не тільки жартують прикольно, з якими можна просто на різні теми поспілкуватися. І це не буде тема машини. <laughs> Мені ще подобаються хлопці, які займаються якимось незвичним спортом, типу як серфінг, скейтбордінг, бо це мені дуже подобається. Наступне питання. Є люди, які тобі максимально не подобаються. А мені не подобаються максимально люди, які зі мною адекватно, нормально спілкуються, а поза моєю спиною іншим людям розповідають, яка я погана, <laughs> і чи хейтять мене, чи щось такого. Не люблю таких лицемірних людей. Смішні, незручні ситуації в моєму житті. Я згадала одну ситуацію. Це було у Ванкувері, і я якраз в цей день працювала на доставці, і я забирала замовлення із Subway. Я пам'ятаю, що я забрала замовлення, щоб везти клієнту. І коли я виходила з ресторану і вже пакувала замовлення в свою термосумку, я відчула, що щось дуже странне на моєму рукаві. Я дивлюсь на свій рукав, і в той момент, коли я пакувала замовлення в сумку, мені на рукав <laughs> накакала пташечка. І я така думаю, я вже забрала замовлення, мені немає часу там їхати додому, переодягатися, мені треба відвозити замовлення. І ще прикол був в тому, що в замовленні написали, щоб я віддала це замовлення в руки. Бо в основному ти або лишаєш біля коридору, стукаєш у двері, фотографуєш і уходиш. І люди потім забирають. А буває, вони просять, щоб ти достукався, людина прийшла і ти віддав в руки. Тоді була кофта. Закатала рукава, щоб <laughs> нічого не було видно. Віддала це замовлення. Але це було так смішно. Чи хотіла б ти займатися якимось спортом, такі як теніс, танці, кінний спорт, гімнастика, бойові мистецтва, лижний спорт, ну і т.д. Якщо так, то що б це було і чому? Хотіла більше займатися серфінгом, бо мені дуже подобається, в принципі, проводити час у воді, і серфінг – це якраз таке комбо, коли ти багато проводиш час у воді і паралельно ти не просто нудьгуєш і плаваєш, а в тебе є якась зацікавленість і мета там зловити хвилі, класно проїхатись, зловити цей весь баланс, не впасти. Серфінг one love. Танці. Танці однозначно, бо мені подобається танці, дивитись різні там відео, і взагалі я люблю рухатись під музику. Може, це і не дуже зараз професійно в мене виходить, але я дуже люблю цим займатися. Цим займатися професійніше, бо коли я спробувала перший мій такий досвід танців був у Ванкувері.
Я вирішила піти на танцювальні класи. І я десь в інстаграмі, в рекламі мені висвітилось. Я така думаю, якщо не зараз, то коли? Це точно знак. І я вирішила піти на танці. У нас був вчитель азіат. Він дуже круто рухався і мені дуже сподобалось. Це було дуже цікаво, мені дуже сподобалось. Я хоч не мега круто танцювала, але сам весь процес, як ми вчили ці всі рухи. І коли я прийшла на урок, я думала, що чого всі так класно танцюють, хоча це був початковий рівень. А потім як взналась, що вони цей танець вже вчать там декілька уроків. І я така думаю, тепер зрозуміло, чого всієї групи я одна як нубстер рухаюсь, бо за один урок це було б неможливо класно вивчити.
I think about all of the ways you turn me on. And my bed gets lonely whenever you're gone. And baby, I'm a wreck without you. All I do is fantasize about you. You're the light of my life, yeah, I mean it. Girl, you got what I want, what I needed. And even when the sun don't shine, I'll be right by your side.
Якби у тебе не було свого бренду, де б ти хотіла працювати, чим займалась? А якби я не шила, то мені здається, я би займалась відео і фотографіями. Була б відеографом і фотографом, як варіант, робила різний акцент на контент і це все. Але б я не сказала, що шиття чи відео у мене конкретно <laughs> щось в пріоритеті стоїть. Я як і в тому хочу розвиватись і рухатись, і в тому. І зараз в пошуках різних, так сказати, проєктів, різних там кав'ярень, які не сильно займаються там своєю сторінкою, не сильно багато чого постять. Я їм пишу і пропоную співпрацю, тому якщо ви знаєте якісь кав'ярні, чи у вас є знайомі, які шукають контент-мейкерів, тоді ви знаєте, де мене шукати. На цьому питання всі мої закінчились. Хочу вам сказати, що я дуже вас люблю. Дякую, що ви глянули цей відос. Буду вдячна за лайк, вподобайку і коментар. І якщо ти ще не підписаний на мій канал, обов'язково, як там кажуть, зроби червону кнопку сірою. І до нових зустрічей, до нових відосів.
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down.